Хрест стоїть в центрі життя християнина. Хрест є вершиною нашого буття. Бо на хресті подолано смерть, бо на хресті подолано темні сили, князя тьми, отця лжи, подолано. І здолано буде пекло, щойно Христа, Спасителя нашого, знімуть і поховають, а він душею зійде до пекла і виведе з нього праведників, і не буде вже влади пекла. Ми славимо Воскресіння, яке здобувається через хресну смерть. І ми покликані до того самого, до Воскресіння, яке здобувається через хресну смерть. Ми всі маємо пройти шляхом нашого Спасителя Ісуса, вірності і покорі промислу Отця, служіння шляхом жертовності, відданості. За все це є найвища нагорода – хрест. Для тих, хто служить Богові, мабуть, немає кращого, ніж віддати життя саме за те, що ти служиш Богу. Ми читаємо сьогодні в Євангелії ті слова, які стосуються кожного з нас, спрямовані на те, щоб ми, вислухавши їх, своє життя спрямували. Він каже: бери хрест свій, іди за мною.
Кожного свій спосіб служіння Богу. Відповідно, у кожного свій хрест. Це може бути хрест відповідальності, той тягар і те ярмо, хрест, як труд великий, як невтомна праця. Це є хрест жертовності, таке може бути, безумовно. Це хрест страждань, хрест відданості. Але все це єднається одним і найбільшим. Це хрест любові. Бо ми так співаємо, що Христос на хресті руки простягнув, щоб зібрати всі народи. Він розкрив руки в обіймах любові. Це служіння заради любові. Це вірність заради любові. Це відданість заради любові. Жертовність заради любові. Смерть. І так, безумовно, заради любові. І кожне наше страждання, і кожне наше випробування, і все те, що мусимо зазнати і не можемо оминути в цьому житті. Багато різноманітних випробувань і страждань готує для нас промисел Божий. Ми можемо все це сприймати і прийняти як хрест, який треба взяти і понести. Іти за ним на вершину свого життя. А та вершина, безумовно, Голгофа. Іншого місця для вершини життя християнина немає і не може бути.